На дев'яносто відсотків ми опрацювали результати. На даний час в нас є одна скарга від кандидата в депутати по Сколівському виборчому окрузі номер сорок сім, де він оскаржує протокол районної комісії про підсумки голосування. Звичайно, воно десь було передбачливо, так як перемога на цьому окрузі склала всього-навсього різницю в сто двадцять два голоси. За попередніми даними, наприклад, в другому виборчому окрузі в місті Львові переміг представник від Всеукраїнського об'єднання «Свободи» Ситник. Подалі дев'ятнадцятий і двадцятий округи, це є Бродівський район, також там перемогли представники від «Свободи», це є Ковальчук та Шаваров. В двадцять четвертому виборчому окрузі Городоцький район переміг представник від «Удару» Саган Володимир. Далі в тридцять четвертому представник від «Свободи» Костюк Михайло. В сорок сьомому, знову ж таки, де оскаржують результат, переміг представник від партії регіонів Гнатишин. Друге місце зайняв Цмоканич від «Батьківщини». І в п'ятдесят восьмому виборчому окрузі, це Яворівський район, переміг представник від «Батьківщини» Стецькович. У Львові було найнижчою явкою, навіть експерти прогнозували максимальну явку до двадцяти відсотків. Якщо, наприклад, порівняти ці проміжні вибори з сусідніми областями чи навіть областями, де, де проводились проміжні вибори на Сході, наприклад, Дніпропетровській, Харківській області, області, то там явка була ще нижчою. Тобто там загалом була явка приблизно до п'ятнадцяти відсотків. Бо це ж знову ж таки є специфіка проміжних виборів. Дуже є мало інформації, мало бікбордів, мало інформації, якби реклами в, на телебаченні. Тому виборці десь не орієнтуються на такі вибори. І крім того, ми стикнулися справді в місті Львові з проблемою запрошень. У нас дуже було багато скарг виборців самих про те, що вони не отримали запрошення на вибори. Якщо згадувати десь чергові вибори в десятому році, то протистояння основне все-таки було між опозиційними партіями і їхніми кандидатами. А зараз в більшості випадків, ну, по округах були узгоджені кандидати від основних опозиційних партій, тому такого протистояння між ними не було. Основне протистояння було так званими партіями, які є в опозиції і провладною.
Якщо формально брати сім до цих округів, які дообирались по мажоритарки в обласну раду, шість виграла опозиція. Начебто, якби треба радіти. Але з другого боку, Ми бачимо, що багато людей проявили протестні настрої, причому всюди. Отже, перша ознака, і проголосували, на жаль, ті, хто проти існуючої ситуації, незадоволені існуючою ситуацією, проголосували за партію регіонів. Це є поганим. Отже, люди якби розчаровані і якби показуючи свою цю протестну розчарованість тим, як діють депутати від, ну, якби центрально-опозиційних партій, але насправді, які є на Галичині, в, у Львівській області, є фактично владою, а от люди незадоволені. І е, тому вони е, проголосували за партію регіонів. І найбільшою концентрацією цього протестного виразу стало те, що опозиція втратила один з округів, причому, ну, на території такому чисто українському, пронаціоналістичному, де обраний був від цього округу в область брат Тягнибока, от, і е, він же виграв і народні е, вибори, до народ, став народним депутатом, і буквально через чотири місяці цей округ втратити і віддати його керівнику районної адміністрації Сколівської, це, я вважаю, ну, величезна ганьба. Я попереджав лідерів «Свободи» і в області, і в місті особливо, і на центральному рівні, що ви дограєтесь, що ви так вже якби багато зусиль докладаєте, щоб для експансії в Києві і в інших там округах Центральної і Східної України, що ви програєте врешті-решт свої базові тут центри, звідки ви тут пішли, родовід свій програєте.